Доброго дня, всіх вітаю! Ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні відео буде про те, як краще перезимувати хризантемі. Це буде про зимівлю і в горщику, і в ґрунті. Ще трішки рано про це говорити, але, знаєте, в коментарях є питання, тому хочу висвітлити цю тему, ну, наскільки я це <clears throat> розумію і наскільки дає мій досвід. Тому, кому це цікаво, лишайтеся, поставте, будь ласка, вподобаєчку. Ну і прокоментуйте, можливо, у вас є свої якісь способи, які незнайомі нам, це завжди буде корисно. Також покажу у відео, розквітла в мене одна хризантема, яку я чекала довго, щоб вона розквітла. Ну, покажу, яка це красуня буде. Ну, поїхали. Передусім, що потрібно зауважити, це те місце, де ви проживаєте. Тому що зимівля хризантеми зазвичай залежить від регіону, в якому ви проживаєте, яка там погода, які морози. Я проживаю в центральній Україні, тому буду розповідати про зимівлю хризантем в нашому регіоні. Це потрібно завжди враховувати. Ну і почну з того, таке було питання: ось ви купили на базарі якусь хризантемку, ось я візьму маленький такий горщик. Ось ви зазвичай ви купите, ну, кущик буде більший, я думаю, набагато, можливо, ви якийсь менший купите. Але взагалі-то всі хризантеми, які продаються на базарі в горщиках, там зазвичай ґрунту не більше 3 літрів. Ну, це кращий варіант, а то є і півтора-два. Тому ось таку рослинку ні в якому разі не можна висаджувати в землю на зимівлю. Ну, це йдеться не тільки про таку, я ж повторююся, якщо вона буде навіть більша, якщо це буде великий кущ, все рівно його не потрібно лишати на зимівлю в ґрунті. Навіть якщо цей кущ буде ось такий, дивіться, яка красота розквітла. Ну, дуже полюбляю цей сорт. Підпишу в коментарях, як він, не в коментарях, на відео підпишу, як він називається. Можливо, комусь когось зацікавить. Я знаю, як він називається. Дуже красивий. Ну, це таке <clears throat> відступ був. Де ж зберегти таку хризантему? Якщо це буде у вас великий кущ в маленькому горщику, ви чекаєте, поки він відквітне, обрізаєте його і можете зберегти оцей невеликий горщик десь в підвалі. От, ну, погріб я б не рекомендувала, а підвал може бути. І тут потрібно враховувати температуру. Саме краще, якщо там не буде світла, температура повинна бути не більше, ніж 5 градусів. Зазвичай хризантема добре зберігається при температурі від 0 до плюс 5. Також такі ось невеликі горщики можна зберегти, знову ж таки, на підвіконні, можна в веранді. Це, знаєте, якщо там у вас температура не знижується нижче нуля, воно дуже добре перезимує. А якщо ви висадите його в ґрунт, то є велика вирогідність того, що він не перезимує і замерзне, тому що корінь не встигне розростися в землі, і це спричинить йому, знаєте, не дуже гарні умови, він може не вийти з зими.
Я всі свої хризантеми, які вирощую на маточники, ось в таких великих горщиках, в тому році зберігала у веранді. Там була низька температура, ну, знаєте, від нуля і трішки. Там світло було, і вона гарно перезимувала до тих пір, поки я її не занесла в тепле приміщення для того, щоб живцювати. Коли температура понижувалась, то я її просто укривала агроволокном. І це було достатньо цього. Ну, тому що в нас веранда не тепла, буває, промерзає. То я враховувала це. Коли ж ось такі горщики я заносила в підвал, то мала негарний результат, тому що в підвалі у нас температура ну, більше, ніж 5 градусів, у нас теплий підвал, і світла немає, і хризантема почала тягнутися. Вона буде, от, знаєте, такі пагони тоненькі в неї будуть, світло-салатові, і з неї результату гарного не вийде. Хоча раніше зберігали і в погрібах, і де-інде. Ну, не знаю. Я рахую так, якщо приміщення тепле, то повинно бути багато світла. Якщо ви не можете забезпечити своїй хризантемі багато світла, то хризантема повинна вирощуватись в прохолодному місці від 0 до 5 градусів. Ну, це те лише, що з мого досвіду. Можна пробувати і по-іншому, я роблю так. Покажу, ось почала розквітати великоквіткова. Дивіться, які гарні квіти вона робить. А ось фісташка ще тільки-тільки починає розкриватися. Така трошки. І ще в мене одна пізня хризантема, вона також тільки-тільки починає. Зараз я перейду до хризантеми в відкритому ґрунті і буду розповідати, як зберігаю хризантему у відкритому ґрунті. В відкритому ґрунті в цьому році в мене не так багато хризантем. Ось пізня. І дивіться, цей кущ не викопувався, тут вийшло мало з нього, здається, 3 живця вийшло з зими. Я його не розсаджувала. Ось такий він утворив кущик, але квіточка дрібніша. Ось у мене є там живець висаджений окремо. Тут їх було десь 3 чи 4, ну так, я не пам'ятаю. Ну, погано вона вийшла з зими, всього декілька. І квіточка йде дрібніша. Там, де один саджанець, я тільки що показувала, здається, мені квіточка має бути більша. Ну, все подивимося. Хоча це також гарненький утворився кущик. Про цю я ось розповідала хризантему мультифлору. Тут багато було не розсаджена з осені, от вона розвалюється. Ну, ось така утворюється прірва. І ще одна рання хризантема, також не розсаджена. От тут було мало живців також, то я її не розсаджувала. Ну, пагінців, а не живців. Ну і ось починає розквітати жовтенька. Це те, що в мене є, і ще є червоні. Ще ось така хризантема в мене в ґрунті росте.
На ній і розповім. Дивіться, зараз я буду розповідати те, що роблю я. Це не значить, що ви повинні так само робити, це просто мій досвід. І він, ну, знаєте, я так роблю кожен рік і результат маю гарний. Що я роблю, коли оця хризантема відквітує? А я їй нічого не роблю. Я її лишаю в цьому стані. Ось так не обрізаю нічого. Отак вона в мене й зимує. Не один кущ з мультифлори я не обрізаю. Ось оці гілочки утворюють їй таку шапочку, і це трішки вберігає коріння від перемерзання. Не квіточки, ну, пагінці. От вони будуть довго стояти такі сухенькі, і вони будуть трохи вберігати. От, якщо нам пощастить, що піде сніг, знову ж таки сніг заліпить, і це буде така укривна подушечка для хризантеми мультифлори. Зараз буде відео, я поставлю весняне відео, де буде видно, як моя хризантема вийшла з зимівлі. Доброго дня, вітаю всіх! І сьогодні коротеньке відео про хризантему, яка перезимувала вже в землі. Нічим вона не була прикрита, крім ось такого свого каркасу. Всі старі пагони я не обламувала цілу зиму, для того, щоб вони такі служили охороною від морозу. От, і вже зараз ось видно, що виходять молоді пагони. Це сорт пізніший, вони виходять пізніше. Зараз покажу молодший сорт, який я вже обібрала. Ось не молодший, а як би це раніший, ранішого квітування. І от ці сорти, що вони розквітають раніше, от вони раніше з землі виходять. Ось так вони виглядають вже їх. Як ви бачите, все гарно перезимувало, нічого я не втратила, тому цей спосіб для мене дієвий і я ним користуюся. Знову ж таки зауважую, що я живу в центральній Україні і та зима в нас була зовсім легесенька. Так що таке. Але ж, якщо ми подивимось, ну, десь почитати інформацію про мультифлору, то, знаєте, вона досить морозостійка, вона переживає великі морози. Головне, що потрібно розуміти, це те, щоб не було застою вологи. Тому що хризантема боїться не так, як морозу, а боїться більше зайвої вологи. Коріння може згнивати, коли буває така зима, що лиються тільки дощі і все, а морозу немає. То це, звісно, що не добре. Але якщо хризантема у вас не в ямці якійсь росте, де вода може сходити, то буде все добре. Так. Це те, що роблю я. Ну, я знаю і інші способи, як зберегти хризантему зимою, якщо ви боїтеся її лишати отак таким кущом. Що потрібно? Зрізаємо. Ну, це ще, звісно, рано досить це робити, але ось як вона відквітує, ми її зрізаємо. Дивіться, ще я ось поки буду розповідати, дивіться, яка квіточка оцеї хризантеми, настільки вона менша, дрібніша, чим я показувала в горщику цю саму хризантему. Ця хризантема не розсаджувалася. Так що це ще один мінус того, коли хризантему не розсадить з весни по одному, максимум три. Навіть те, що вона кущ не зробила таке, як потрібно, от, вона ще квіточку має дрібнішу. Ну, це я відступила знову ж таки. Що робимо? Беремо, зрізаємо, ну, десь сантиметрів 5, отак рекомендують. Я так не робила, я просто вам розповідаю, як роблять люди. От, оцим, з цим, що ми зрізали гілочками, це будемо зрізати, коли воно вже буде сухе, ну, вірніше, відквітне і буде більш-менш сухе. Укриваємо те місто зрізу оцими гілочками. Можемо туди додати ще якогось сухого листя, ще якихось гілочок, ну, щоб це не було вологе воно. Ну і все, можна лишити так, можна зверху накрити агроволокном ще. Ну і поставити, наприклад, якийсь ящик, щоб воно фіксувало. І коли буде мороз, можна кинути щось на ящик. Я думаю, такий спосіб зимівлі це 100% вихід хризантеми весною. Так що ви дивіться. Я не переживаю, тому що щодо цього в мене є ну, хризантема одинакова в ґрунті росте. Я зберігаю, розказувала, як свою хризантему. От, а це буде в мене так і зимувати. Що ще хочу сказати, що в цьому році я буду пробувати зберігати свої маточні рослини в теплиці. Я це все прочитала, продивилася, просто викопаю такий рівчачок і туди поставлю свої маточники, присиплю землею і зверху, ну, на всякий випадок накину агроволокно при потребі. Ну, тому що вони все-таки молоді саджанці, вони невеличкі. Ну, це буде для того, щоб раніше мені взяти посадковий матеріал. Тому що ось ця хризантема, вона, звісно, вийде, як ви її лишите ось так, вона вийде трішки пізніше з зими. А мені потрібно раніше, то я зроблю, хочу в теплиці лишити свої маточники. Ну, зараз покажу ще квіти, які в мене розквітли. Ось почала розквітати оця хризантемка, яку я вам показувала. Я її перенесла в тепличку для того, щоб, ну, скоріше подивитися на ці квіти, які вони будуть. Дуже гарна хризантема. Якось Віола-Віолет, здається, так її назва. Мені підсказали в коментарях, тому що я не знала. Це також мультифлора, і вона гідна, звісно, вирощування. В неї, я думаю, можливо, і не так будуть щільно квіти, зроблять куща. Ну, це ми побачимо. Хризантема пізня, але дуже красива. Ще в мене є якийсь неопізнаний об'єкт, він ось буде розпускатися, і я буду бачити, що це за красуня. Я думаю, вона б розквітла раніше, якби, ну, я його раніше висадила і зробила певні міри по вирощуванню, які треба було. А так вона в мене стояла суха, я її зовсім недавно викопала із ґрунту.
І ось почала її вже поливати, підживлювати активно, і вона ось така. Ну, тестуда, знаєте, як не потрібно робити, тому що в цьому році мене, ну, так склалося, що я не все догледіла, були на це причини, тому у мене ось так. Але маточник я зберегла. Ще ось розквітає отака красуня, хризантема. Я думаю, це горшкова якась. Цю хризантему привезла мені донька, вона собі її купувала, чи де там вона її взяла. Вона в неї відквітнула, і я сказала їй, що привезла мені корінець, ну, на розмноження. Корінець не вижив, але там було ще зелене, стовбурець зелений, і він гарно вкорінився. І я його собі розмножила. Дуже гарна. Але, знаєте, в неї він ріс в такому горщику, ну, максимум літр, можливо, там його й не було, ну, так як в магазинах продається, не на базарі, в магазинах. І вона була зовсім низького росту. Зараз я прикріплю фото, яка вона була в маленькому об'ємі і яка вона в мене. У мене вона в горщику на 4 літри і має зовсім інший розмір. Ну, я ще її не формувала. Я думаю, там, як продається в магазинах хризантема, її більш формують. Я не формувала. Ось така вона красуня. Тепер в мене буде ще одна жовта. Я щось на жовтих зависла трохи. Але гідна хризантема. Вона, знаєте, на великоквіткову так не сильно, щоб схожа. Це середньоквіткова хризантема. Ось дивіться, відносно руки. Так. Я думаю, така вона, як пальці квітка. А якби я її пообривала оці бутончики всі, то вона була б більша, я думаю. Різниця в тому, що ця стоїть в теплиці і там на вулиці, зовсім невелика, буквально пару днів та відстає десь по розквітанню. А так то, якби її обійти. Ось так. Чекаю ще ось, як розквітне в мене оця великоквіткова хризантема. На жаль, не знаю її назву, але дуже красива вона. Вона більш пізня. І тут вона гарно себе <clears throat> почувається. Я її перенесла в теплицю, щоб вона, ну, один на вулиці саджанець, а один в теплиці, щоб скоріше розквітнув. А ще в мене тут одна така хризантема. Я щось думала, що це буде біла з рожевим, а це голчаста рожева. Також дуже красива, розквітне, покажу. Якби її, <clears throat> я думаю, це вона відноситься до одноголових, їй треба було пообривати ці всі бутончики і мала б набагато більшу квітку. А так вона, ну, побачимо, яка буде. Ну що, здається, я відповіла вже на всі питання, відео затягнула сильно. Кому що не зрозуміло, пишіть в коментарях, я, ну, розкрию більше це питання по збереженню хризантеми. Запитуйте, можливо, десь щось пропустила, це може бути. Так, ну, відео вийшло задовге, але вже як буде. На все добре, миру нам та гарних квітів.